На Кіровоградщині стартували жнива 2025. Про це повідомив губернатор області Андрій Райкович. Важливий етап для нашої області, яка традиційно залишається однією з лідерів за обсягами сільськогосподарського виробництва. Аграрії Голованівського району приступили до обмолоту озимого ячменю. Перші тони зібраного збіжжя свідчать про добру врожайність. Інші господарства приступлять до жнив вже найближчими днями. Загалом озимими зерновими на Кіровоградщині цього року засіяно 453 тисячі гектарів. В рамках Дня пам'яті захисників України, що відзначається 29 серпня, відбудеться забіг у пам'ять загиблих воїнів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна патріотична традиція вшанування воїнів, які загинули під час війни. Забіг планується на 30 серпня. Кожен учасник має обрати дистанцію 2, 5 або 10 кілометрів та вказати ім'я і прізвище загиблого військового, якому хоче присвятити участь у забігу. Зареєструватися можна за посиланням на сторінці Олександрійської міської ради. Двом олександрійкам, ученицям Центральноукраїнського наукового ліцею, присвоїли обласні премії. Лауреаткою стала учениця 11 Б класу Софія Кубицька. В неї перше місце у третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН в секції «Польська мова», науковий керівник Сергій Гайдук. Ще однією володаркою обласної премії стала учениця 11 Б класу Поліна Кондратенко. Вона здобула друге місце в третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН та третє місце у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади із астрономії. Призерку підготував Олександр Мірошніченко. В Олександрії розпочали капітальний ремонт частини вулиці Айвазовського від проспекту Соборного до провулку Середнього. Ця вулиця з'єднує центральну дорогу із південним мікрорайоном. Підрядна організація демонтувала залишки асфальтного покриття та відновила ґрунтово-щебеневий профіль дороги. Дорожники за допомогою спецтехніки виконують земельні роботи під укладання електричного кабелю для облаштування вуличного освітлення. Фінансується капітальний ремонт вулиці Айвазовського з міського бюджету. 26 червня відбулася першість КДЮСШ номер 2 з пляжного волейболу серед дівчат. Це змагання є черговим етапом підготовки до чемпіонату області. За результатами змагань золото серед гравців 2008-2009 року народження вибороли Анастасія Назаренко та Марія Бормака. Кращими серед дівчат 2010-2011 року народження стали Катерина Бойченко та Валерія Буркацька. Серед волейболісток 2012 року народження і молодші золото вибороли Шаповал Вікторія і Довжанин Дар'я. Спортсменок підготували тренери-викладачі Ольга та Олександр Демченки і Роман Капінус.